Ім'я Чорт є прізвиськовим типом, яке виникло на основі ойконіма Чортків, що знаходиться на Тернопільщині. Перша згадка про місто датується 1522 роком. Це ім'я також пов'язане з апелятивом «чорт», що вживається в Україні для позначення диявола. Відомості про цей апелятив фіксуються вже з 12 століття. В ролі прізвищевих назв антропонім Чорт на території України зафіксований з середини 15 століття. Наприклад, у 1445 році згадується Мишко Чорт у містечку Брацлав, у 1570 році Джоан Цорт у Сваляві, а у 1715 році то Чорт у селі Тересва. Від антропоніма Чорт уже в 15 столітті почали утворюватися похідні. Наприклад, у 1448 році згадується пан Івашко Чортанов у Коломиї, а у 1466 році Чортян у селі Самошсет. На території Польщі ім'я Цар зафіксовано з 1394 року. Схожі на чорт імена Зоря.